Так, сьогодні буде відео про те, як налаштовувати генератор на контактах. І сьогодні нам це допоможе зробити пан Олег. Він в тому дуже розбирається. Зараз ми. Коротше. Доброго дня, пан Олег.
Доброго дня. Значить, дивіться, як я настраюю, от, ну, зазніми мотоцикл, може, хто не бачив.
Так, він.
Як я налаштовую контакти? Це насправді легко робиться. Там, ну, писали люди, що я не вмію, ще щось.
Це людина вміє, от вона мені каже, що вміє.
Так, я вмію, от потужність 45 Вт генератор.
45.
Оригінальний.
Угу.
Беремо генератор, ставимо сюди і пиздуємо нахуй таку, блядь.
Ну. Угу. Тако.
На, сука, скільки, блядь.
О.
Тепер так регулюється. Ось так регулюються контакти, запам'ятайте собі. Не дякуйте мені. Все, всім удачі, будьте здорові.
Ну і от, власне, ви бачили, як пан Олег налаштовує контакти. От, так що, ну, користуйтесь, не дякуйте. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, пишіть лайки.